Рада знову вітати вас на своєму каналі. Сьогодні розмова піде про літнє вкорінення гортензії Endless Summer. Проте маю зазначити, що це стосується і будь-якої іншої гортензії, незалежно від сорту. Техніка та ж сама. Зі своєї практики скажу, що це дуже просто, проте треба виконати декілька маленьких нюансів умов. Перша умова – це живець повинен бути дозрілим, але не тогорічним. Немає стандарту живця, але це має бути пагін з двома бруньками або вже навіть листям, якщо ми говоримо про літнє вкорінення, є також і весняне. Зазвичай я беру і сікатором відрізаю з пагона середню частину рослинки і залишаю два рівні листочків, які обов'язково підрізаю наполовину, щоб рослина не втрачала зайву вологу під час вкорінення. Результати цього ви можете зараз бачити на своїх екранах. Це цьогорічні вкорінення двох видів гортензії Sundae Fraise і Endless Summer. Після зрізу одразу бажано посадити рослинку. Можна припудрювати укорінювачем нижній зріз, але я цього не завжди роблю. І одразу розміщую живці безпосередньо у субстрат, який є пухкий і добре зволожений. І ось наступний секрет, який я завжди виконую. Я зверху надіваю зрізану бутилку з отвором зверху. Це для провітрювання, легкого поливу та уникненню перегріву рослини. Усі живці неодмінно розміщую на півтінь або в тінь. Так залишаю приблизно на два місяці, поки не буде видно, що з міжвузля виростають нові листочки, і рослина йде в ріст та не загнила від зайвої вологи. Звичайно, в залежності від клімату, де знаходяться ці рослинки, треба час від часу перевіряти рівень вологи в субстраті, не дозволяти пересихати ґрунту і завчасно поливати. Оце і всі умови для вкорінення гортензій. Як бачите, це дуже нескладно. І ще один нюанс бонусом. Я б не радила висаджувати такі молоденькі гортензії взиму, бо вони можуть померзнути.
Набагато краще вкрити їх взимку або ж залишити в неопалювальному приміщенні, наприклад, у підвалі. Таким чином ви збережете рослини, і ваша праця не буде марною. І наостанок ще одна маленька порада від мене. Коли йде ріст коріння, рослинку не треба нічим підгодовувати. Ні добривами, ні стимуляторами росту. І якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, залишайте свої коментарі та реакції. Завжди рада здоровому спілкуванню. Усім миру, добра і всього самого найкращого. Щиро дякую за перегляд і до зустрічі на моєму каналі.